Нічка видалась зовсім не місячна. Майже всю ніч ішов дощ. Але під ранок все закінчилось, і от я бачу блакитне небо, тому тренування ніхто не відміняв. Будемо розкатувати жижу сьогодні. Пропускна здібність в панорамі, звісно, не дуже. Зазвичай таке тільки на перший спуск. А це вже другий у всіх. Перший спуск. Дивимось трасу. Згадуємо траєкторії. Not bad. Not bad. Not bad. Тут не попав. Fuck!
Yeah, boy!
<laughs> Out of control.
Tight loose, tight loose.
Shit. О, це було стрьомно. Так розігнало зразу. Ну, зрозуміло, тут повідкривались всі корні. Traction а майже не було. То мене і розхерачило.
Погнали, по кайфу. Обережненько. Обережненько. О! Зловив корінь. А було так добре. О! О! Пробую про лінію на плоских поворотах.
After the last of the eight.
І погнали.
Ю. Обстановка перед квалою. Хтось відпочиває, хтось готує велик.
Happening.
Проїхав квалу. Четвертий за день, трохи важко йде.
Max Kindleysides into fifth position with a 325 from Australia.
Але нормально, я на контролі проїхав. Трошки скинув темп під кінець траси.
Gills Button from Australia.
Але в цілому заїздом задоволений, цікаво, як там по часу буде.
Waiting for his time.
Думаю, все одно gap буде секунд 10-15 до перших.
Max Kindleysides into sixth.
Знову у нас братіпі.
Gills Button into third position with a 257.
Легенда. Генрі навалює.
With a 245.4 in second. Peter Knott still with the fastest time with a 244.7.
У! В кращих традиціях змагань. 10 вечора, я тільки їду назад додому в палатку. Був на кемпінгу, там, де всі стоять, і ми вчетвером ставили грьобану задню покришку нову з кушкором, яка туди вообще не лізла. І ми зламали три лопатки для три монтажки для покришок кушкоровські. Поки не встановили у 8 рук якось криво-косо ту покришку, але вона встала, накачалась, і слава Богу, я завтра буду готовий роздавати. Так що їду спати, а завтра новий день, нові тренування і нові відчуття від нової покришки. Поки чекаю свою групу А тренування, підзніму. Це якийсь лучок. І гляну траєкторії додатково. День фіналів, перший спуск. Поїхали.
На такій швидкості це на контролі. Thanks. <laughs> Розкидало. А так я вчора і на seeding run і поїхав низом. Але було норм. Ух, хорош.
Є фінали. Покращив час. 2:57. При тому, що в мене вилетіла нога, я не міг поставити на виїзді з лісу перед відсічкою. Прокачав два трампліни, втратив швидкість через це. На корнях на новій секції теж трохи скинуло.
John Moselle,
Але в іншому все чітко, все рівно.
former second place finisher in a junior World Cup downhill.
Я задоволений.
Lots of top fives.
Дивимось, що буде в оверолі.
And he goes second.
Викручує, молодець. Той, що був третій на минулих змаганнях. Фініш.
All right, here we come.
Дзвенять обода.
Off the brake! Go! A little late.
Come on, get it.
Go, Seth! Go!
Передостанній ще один буде.
Yeah, Peter! Go!
Go!
It's Jack Menzies going to stay in third.
Come on!
Kevin Berry going to stay in.
Результати. Ага, ну той, що і минулого разу виграв. Час просто якийсь сумасшедший. Де я? Де я? 13.
Does anybody want a free Red Bull? Come on over to the announcer tent and you can have a free Red Bull.
Not bad. Брат Тібі. Обстановка після фінішу. Переможець. Він і так був переможцем, знову переможець. Але він якийсь читер. Він вже дві квали не їде. Чисто на фінали. І в фіналах стартує перший.
Right now, right here today, as of Panorama. Wait, wait, I want one just for your camera. Here we go. On 7, 1, 2, 3, 5. Everybody give me your best Brett TV face. Thank you.
Бред, як завжди, задає тон.
Both of the medal on. All right, ladies and gentlemen, I give you your podium for Pro Elite Men 19 plus. I would spray them anyways. <laughs> Shooey, shooey, shooey. There we go. <laughs> Very nice. He didn't have a chance to get his eyewear on. Got him right in the eyeballs.